Привіт. Коли він каже привіт, мені хочеться повіситись.
Are you okay, sweetie?
Усе нормально, братику?
I just feel like someone reached down my throat, grabbed my small intestine, pulled it out of my mouth, and tied it around my neck.
Самопочуття, наче хтось заліз рукою в горлянку, вхопив за тонкі кишки, витяг їх через рот і намотав мені на шию. Тортика?
Carol moved her stuff out today.
Керол сьогодні вивезла свої речі.
Let me get you some coffee.
Давай наллю тобі кави.
Дякую.
No, oh, no, no, don't.
Не треба.
Stop cleansing my aura.
Не очищай мою ауру.
No, just leave my aura alone.
Ні, не займай мою ауру.
I'll be fine, all right?
Усе буде добре.
Really, everyone. I hope she'll be very happy.
Надіюся, вона буде щаслива.
No, you don't.
No, I don't.
Ні, не надійся.
To hell with her.
Так, не надіюся, ну її к чорту, вона мене покинула.
She left me. And you never knew she was a lesbian.
А ти не знав, що вона лесбіянка?
No, okay?
Не знав.
Why does everyone keep fixating on that?
Чого усі на цьому зациклились?
She didn't know.
Вона сама не знала.
How should I know?
Як я міг знати?